Всіх вітаю, друзі, всім привіт! З вами Retro Yurii, і в сьогоднішньому відео ми з вами зробимо незначний ремонт та водночас модифікацію дуже цікавому аксесуару від Sony. Зацікавлені? Тоді не забудьте вліпити свою козацьку вподобайку, перевірити кнопку підписки на канал та писати коментарі під відео. Давайте починати. Погнали! Ну що ж, друзі, мабуть, почнемо це відео з того, на чому закінчили те відео. Займався я ремонтом консолі pc Engine для свого підписника Олександра Консолька. Привіт тобі, друже. Багато кого, мабуть, турбує доля цієї консолі, чим це закінчилося чи не закінчилося. А закінчилося все наступним чином. Консолью я займався тиждень. Цілий тиждень я намагався її відновити. Максимально з нею працював. Що було зроблено? Були замінені всі конденсатори. Ну, не всі, 95%. Залишилися лише силові електролітичні, які в чудовому стані, і залишилася невеличка обв'язка, яка відповідає за хукарт роз'єм, слот. Але, на превеликий жаль, це не дало ніяких результатів. Я не зупинився на цьому, я почав відновлювати перехідні отвори на платі, прозвонювати кожну лінію, підкидав привід на іншу консоль, повністю робочу. Привід там крутиться, працює, але диски не читає також. Ось. На форумах я просидів, <laughs> мабуть, 4 дні, перелистав все. І прийшов до висновку, що, скоріше за все, в даній консолі згоріла мікросхема, одна з тих, яка відповідає за роботу привода. Чому? Тому що по платі питань немає. Було відновлено все. Всі перехідні отвори, всі конденсатори, всі лінії живлення працюють. Все начебто як чудово. Але при цьому привід зовсім не подавав ніяких признаків життя. Ось. І як я дійшов до того, що проблема саме в одній із мікросхем, якщо вручну регулювати положення головки приводу, то в одному положенні він активується, починає зчитувати диск, навіть крутити його, але на цьому зупиняється і не йде далі. Ось. На превеликий жаль, я не в силах відновити цю консоль. Я не вважаю себе майстром, я про це неодноразово казав, і повторювати мені не тяжко. Тому якось так, зробив все, що міг. По факту консолі зроблений рекап, відмита, відчищена, пропаяна, відновлена. Звук просто прекрасний, зображення також просто бомба. Хукарди читає, грав я на флеш-карті.
Пройшов одну гру, дуже цікаву. Пограв я більш 2 годин. Консоль працює просто прекрасно. Ну, з дисками не зрослося. Олександр Консолька, зв'язувався з ним, результатом задоволений. Його влаштовує те, що на цій консолі працюють хукарди, працює звук. Цього йому більш ніж достатньо, результатом він задоволений. На жаль, не задоволений результатом я, бо хотілося максимально відновити цю консоль, але, як то кажуть, вище голови не пригнеш. Та й чи був якийсь смисл в відновленні привода, якщо тут теж не читає лазер. Тож, з наступного тижня дана консолька поїде Олександру. Надіюсь, він буде задоволений і результатом її відновлення, буде грати та насолоджуватися нею. А з часом, можливо, вийде якийсь емулятор приводу, щось тому подібне, і ця консоль заграє новими красками та барвами і буде запускати CD-ROM ігри також. Тож, старався як міг, як то кажуть. Ну нічого, не будемо зупинятися на досягнутому. Сьогодні у нас ремонт. Говорю одразу, він незначний, не крутий, не цікавий. Короткий, звичайний, простий, тому що я знімаю це відео в п'ятницю. Сьогодні ж треба це відео викласти, опрацювати. Якщо не встигну сьогодні, скину завтра. Тому не тримайте на мене, будь ласка, зла. І в цьому відео буде йти мова про такий прекрасний аксесуар, як PS Move. Хто слідкує за моєю творчістю, той знає, що я завдяки Олександру Консольки став щасливим власником PlayStation VR. Ось. І, звісно ж, можна грати на звичайному DualShock, що я робив, граючи в Resident Evil Biohazard. Але захотілося вже, раз збирається колекція, то мати в колекції все. І вирішив опробувати гру в VR-окулярах з PS Move. Звісно ж, на сьогоднішній день знайти робочий ідеальному стані Move дуже тяжко. А й, відверто кажучи, я особо й не намагався, тому мені дістався такий Move. Що з ним не так? Він не працює, не вмикається на перший погляд, здається, все з ним погано. Але якщо під'єднати його до консолі чи поставити на зарядку, він подає признаки життя. Зараз загориться червоний індикатор, ось він мигає. Якщо натиснути PS, зараз цей дріт підключений до PlayStation, ви бачите, що він активується і світиться. Світиться, не знаю, видно буде чи не видно, вимкну світло на секунду. Ось, світиться зеленим кольором, начебто йде зарядка. Консоль теж показує, що йде зарядка Move, але як тільки я витягну кабель, Move одразу вимикається. Що ж, ні для кого не таємниця, що це або батарея, або контролер цієї батареї.
Я просидів трішки на форумах, пошукав інформацію і дізнався, що, як не дивно, цю батарею можна замінити. Звісно, вона не звичайна там пальчикова, там АА, ААА і так тому подібно. О, до речі, ось пакетик з конденсаторами від PC Engine. Дивіться, скільки їх тут. Це ще не всі, частину я викинув, це просто збирав, прибирав до зйомки нового відео. Близько 50 штук, мабуть. Ось. І, як не дивно, цей Move можна обслужити. Давайте розберемо його, подивимося, що нас чекає всередині, та спробуємо його відновити. Погнали! Ну що ж, відкрутили 4 гвинтики. Сам розбираю Move перший раз в житті, якщо відверто признатися чи зізнатися. Так, що нас тут чекає? Нас чекає трішки шлейфів. Акумулятор я бачу. Так. Так, що це таке? Якась кнопка. Давайте виймемо акумулятор. Він нас цікавить більше всього. Ось він. Move поки в сторону. Гвинтики випадають. Так, ось наш акумулятор. Модель LIS 1441. Коннектор плюс-мінус. До речі, я думав, що батарея буде схожа на PlayStation 3 DualShockівську, але вони трішки відрізняються навіть роз'ємами. Ось, маємо таку батарею. В інтернеті я вичитав, що тут встановлена літєвий акумулятор 18500. Прошу не переплутати 18500, а не звично вам всім 18650. 18650 буде трохи більше. У нас така 18500. Чому відео називається ремонт та модифікація? Тому що тут об'єм 1600, а тут, якщо я не помиляюся, 1380. Тож, по факту, ми не лише відновимо цей Move, а й збільшимо ємність акумулятора. Ну що ж, давайте спробуємо його розібрати. Він тут проклеєний дуже серйозно. Давайте спробуємо розколупати його.
Ось, все, готово. Ось теоретично наша плата керування, дроти і так, зірвати я зірвав, а де плюс, де мінус, забувся помітити. Фак. Так, стоп. Так, стоп. 4 тут, 4 тут. Так, плюс має бути зверху. Ну нічого, зараз перевіримо. Давайте включимо мультиметр, подивимося, в якому стані наш акумулятор. Той, який ми зняли. Нулі. На відео має бути видно. Показує нулі. Кладу, щоб було видно краще. Показує цілковиті нулі. Мій же акумулятор, який я купив, показує 4,1 вольта. Нічого собі. Так. Поспішив я зняти, не подивився, де у нас 0. Ага. Так. Так. Ну, скоріше за все, ось він. Бляха, щось я поспішив. Але нічого, зараз зробимо трішки інакше. Заодне перевіримо, чи працює контролер. Вставляємо джойстика. Так. Підключаємо кабель. Та прикладаємо щупи.
Так, і таким чином ми бачимо, що плюс зверху, мінус знизу. Добре. Можна було по схемі пошукати, але я цього не зробив, полінувався. Плюс зверху, мінус знизу. Значить, нам таким чином треба прикласти цей акумулятор. Ось таким чином. В принципі, ізолентою замотаємо, буде як новеньке. А ось з приводу, скажіть, і я скажу, приварити його, <laughs> приварити в мене його нічим. Можна, в принципі, виставити ізолентою тако замотати, але я припаяю. Так, вам не здалося, я припаяю. Хтось може сказати, що це неправильно, що перегрівати акумулятори не можна, але якщо все робити з розумом, то все, в принципі, можна.
Тепер вона ніде і ніколи не дінеться. Вимикаємо паяльника. Давайте перевіримо, чи є напруга на контролері самому. Тому що на ноутбуці ви просто так не заміните ємність. Там треба контролер перепрошивати. А тут є 4,1 вольт. Красота, красота. Вкотре наголошую, що це не зовсім правильно я роблю. Гріти літієві акумулятори заборонено, але поправка: перегрівати. Гріти, паяти можна, але не бажано. Так як в мене немає приладу для зварювання, я паяю. Паяю не перший раз. Саме головне не перегрівати їх, і все буде добре. Тому якось так. Заклею все ізолентою. Чохлик уже навряд чи нам згодиться цей. Хоча можна, в принципі, але він рваний, толку з нього нема. Саме головне заізолювати все. Так. В принципі, ізолента з цим справиться без проблем.
Так, багацько намотувати не буду. Так, ну сюди воно, в принципі, може влізти, але нема в цьому смислу ніякого. Так, ну що ж. Блін, все розсипалося, ну, як завжди. Так, вставляємо акумулятор на місце. Блін, це тяжко. Тяжко його туди виставити. Зараз, зараз, зараз. Треба ще зонт. Або ось така колупалочка. Все. Вставили. Так, тепер це все треба скласти докупи. Бажано. Так, а яким боком немає різниці? Так, я думаю, ось так. А може і ні. Так. О. Ось так буде правильно.
Нарешті. Так. Ну, в принципі, все у нас на місцях. Закриваємо. Кнопки всі на місцях, на місцях. Так, все закрилося. Давайте закрутимо одразу гвинтики. Два. Де ще один? А, ось ще один. І спробуємо ввімкнути. І о чудо! Друзі бобри, він працює. Він працює. А, ну не підключено до PlayStation, не підключена камера, тому він працює не повністю. Але кнопки все працює чудово. Ну ось. Що вам сказати? Тяжка модифікація чи ремонт? Ні, не тяжка. Що в результаті отримуєте? Отримуєте ідеально працюючий Move, який дуже і дуже довго тримає заряд. До речі, як поставлю на зарядку, буде вона йти? Хоч акумулятор заряджений, мабуть. Так, зарядка пішла. Індикатор мигає. Ну, все. Ось така зовсім не складна, але цілком собі продуктивна модифікація. Ну і ремонт, звісно ж. В моєму випадку стояв такий акумулятор 1350, ми поставили 1500, якщо не помиляюся. І в кінцевому результаті отримали крутий аксесуар. Тож, якщо дане відео було корисне та цікаве для вас, не забудьте поставити свою козацьку вподобайку, підписатися на канал та написати свою думку в коментарях під відео. Також безмежно дякую своїм спонсорам за їхню підтримку. І на цій прекрасній ноті прощаюся з вами. Дякую за перегляд, до нових зустрічей та консолів. Пока-пока.